Я знаю, знаю, що ви думаєте, приходячи в магазин купувати собі нового смартфона. Мало кому вдається не розгубитися посеред моря однотипних прямокутників, виконаних за плюс-мінус єдиним принципом. І перше, що хочеться вигукнути, ну коли нарешті хоч хтось зробить нарешті хоч якийсь крок, аби вирватися з цього зачарованого кола, в нашому випадку з зачарованого прямокутника. І от нарешті, нарешті я тримаю в своїх руках нарешті оригінального смартфона, який нарешті зробив крок за межі звичного, вийшов, так би мовити, за рамки. Повна назва цього смартфону – Samsung Galaxy Note Edge. Так, це продовжувач лінійки Note. Пам'ятаєте, в якому скептичному середовищі вона зароджувалась три з хвостиком роки тому? І, напевне ж, звернули увагу, як швидко перший Galaxy Note ввів моду на велику діагональ. Сьогодні ми звемо такі пристрої фаблетами. Вони переросли у стандарт, вони домінують у лінійці кожного виробника, а Samsung тим часом вивів на ринок уже четверте своє покоління ноутів, невід'ємною складовою якої є і наш сьогоднішній герой. Ще ви, напевне, пам'ятаєте наш сюжет з осінньої берлінської презентації Note чотири та Note чотири Edge. За своїми технічними характеристиками вони, по суті, ідентичні, а от зовні у них є одна, але вкрай принципова кардинальна різниця. Вона то якраз і дала назву цьому апарату Edge. В перекладі з англійської – грань. Бічна грань цього апарату покрита додатковим сенсорним екраном. І це не просто вам якийсь там елемент декору, це додаткова функціональність. Сенсорний екран тут традиційно для топових рішень Samsung хороший, ледь не з найвищими показниками для ринку. Висока роздільність Quad H D дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок. В розмірах діагоналі п'ять і шість дюймів це дає високу щільність пікселів на рівні п'ятсот P P I. Враховуючи суперамоледівський тип матриці з її звичною соковитістю кольорів, маємо справді класну смачну картинку, яка чітко передає найменші деталі, уже непомітні навіть людському оку, але вони є. Далі екран як наче загортається на правий бік. Він, по суті, на нього продовжується, додаючи в роздільності іще сто шістдесят точок. Продовжувати на цей Edge Screen основну картинку було би, напевне, нерозумно. Ми просто би бачили порушені стандартні пропорції. Тому боковинка виконує роль додаткової панелі, яка тим самим збільшує базову функціональність андроїдної операційної системи. У базовому вигляді сюди перенесли основну панель з найважливішими іконками, перелік і розміщення яких можна регулювати за власним уподобанням. При цьому телефон і доступ до усіх програм продубльовані і на головному екрані, так справді зручніше. В активному ж користуванні Edge Screen стає вкрай корисним споміжним екраном. От ви дивитесь кіно чи граєте в гру, а вам дзвонять чи присилають смс. Ви перегляд чи гру не перериваєте ні на мить. Вся інформація з'являється на боковій панелі, а ви там уже приймаєте рішення, що з усім цим робити. Сюди ж може виноситися меню чи додаткові інструменти окремих програм. Вони тим самим не з'їдають корисне місце робочої зони. Або от сидите ви десь на зустрічі чи на раді, смартфон лежить десь осторонь, І ви бачите лише його одну бокову грань. Цього буде достатньо, аби не пропустити важливого дзвінка чи повідомлення. Воно з'явиться на Edge Screen, і вмикати сам телефон вам не треба. Так само для ночі виведіть сюди поточну інформацію про час, про погоду. Вона так ненав'язливо буде в полі вашого зору і жодним чином нікого не засліплюватиме. Взагалі ж сюди на Edge Screen можна додатково винести якусь іншу інформаційну чи управлінську панельку. Листаються вони отак. Частина з них уже розміщена в базі, їх треба просто увімкнути. От іще переходимо на набір корисних інструментів. І оп, у нас в руках повноцінна лінійка, яка, як ніхто інший, чудово себе виправдовує на боковій грані. Ще тут є спортивна панель, твіттер, стрічка, панель з контактами чи оперативними новинами. Купу всього іншого корисного вже можна підвантажити з інтернету. Ми вибрали, наприклад, погодний термометр, який на боковинці, погодьтесь, виглядає надзвичайно органічно. Ви не подумайте, що коли ми говоримо про збільшену функціональність цього смартфона, то маємо на увазі виключно оцю характерну бокову грань. Ми ж з вами пам'ятаємо іще одну невід'ємну складову усіх ноутів. Вона отут акуратно схована в корпус. Електронне перо. На цьому ж місці ми повинні вкотре наголосити, що сама по собі система сучасного андроїда чудово керується просто пальцем. Вона точних точечних потраплянь, для яких колись давно і придумували стилус, уже не потребує. Тому цей аксесуар звуть стилусом швидше за старою звичкою. Правильніше буде казати електронне перо S Pen. І з кожним новим поколінням ноутів Samsung наділяє його усе більшими можливостями. Нинішнє перо стало значно чутливішим до сили натискання та куту нахилу, що оцінять не тільки художники, які стовідсотково це оцінять, а й ті, хто робить рукописні записи. О, тут уже можна погратися з каліграфією. А взагалі S Pen все більше починає перебирати лаври комп'ютерної мишки. Ним уже можна робити групові виділення, одним рухом захоплювати великі шматки тексту і відправляти їх в інші програми, об'єднати вибране, поділитися ним чи просто зберегти, опрацювати фотку, доповнивши її графічними чи текстовими елементами, і масу-масу ще чого, так би мовити, інтелектуальнішого. От, наприклад, робити отакі високоточні вирізки, як у фотошопі. А ви помітили, ми чим далі більше і активніше починаємо апелювати до наших з вами комп'ютерних звичок. А все тому, що Galaxy Note чим далі більше починає виправдовувати свою назву Note. Адже багато з того, що ми раніше могли там робити виключно на компі, уже можна робити тут, та ще й буквально тобі на бігу. І мова не лише про можливості аналогічних комп'ютерних програм. От, скажімо, усе ще незвичний для смартфонів мультивіконний режим. Це коли одночасно на екрані кілька активних вікон, це, власне, і є багатозадачність. Технічно Note Edge теж, зізнаємось, дасть фору не одному ноутбуку, який стоїть десь там у вас зараз на столі.
Все-таки тут хороший чотириядерний процесор з частотою роботи два і сім гігагерци, три гектари оперативки, тридцять два гіги вбудованої пам'яті, які легко карткою збільшити іще на сто двадцять вісім. А є ж ще маса речей, яких Note в розумінні ноутбук не вміє, а Note в розумінні смартфон Galaxy Note запросто. Тут хороша, традиційно хороша для Samsung основна камера на шістнадцять мегапікселів, та і фронталка тут, сорі, три і сім. А керування апаратом безконтактними жестами?
Однак, ну, давайте будемо відвертими. Всі ці технічні крутості, сучасності, це все, звичайно, добре, і багатьом конкурентам за ними там ще гнатись і гнатись. Але коли ти отак тримаєш цей девайс в руках, і люди оце все бачать, і ти сам це бачиш, цим користуєшся, то, ну, от не знаю, у мене неодноразово виникало таке відчуття, що ти виходиш за межі. Е, в хорошому, звичайно ж, розумінні цього слова.